Привіт! Продовжуємо вивчення історії України. Розглянемо питання «Грецька колонізація Північного Причорномор'я та Боспорське царство». Почнемо з нового терміна – колонізація. Це слово має кілька значень. Перше значення – це освоєння, тобто заселення і господарське освоєння вільних земель у межах власної держави, або ж, як у давні часи, неосвоєних територій інших держав за дозволом їх влади. І інше значення – це завоювання, тобто заселення і господарське освоєння територій інших держав або земель інших народів, що супроводжуються підкоренням або ж винищенням цього народу. Серед причин грецької колонізації можна виділити наступні. Перше. Демографічний вибух. Населення Греції стрімко зростало, що призводило до соціального напруження. Нестача родючих земель штовхала велику кількість греків до заселення нових територій. Друге. Брак природних ресурсів. Крім традиційної нестачі родючих земель, в Елладі давня господарча діяльність людини призвела до зникнення лісів, виснаження родовищ металів та інших необхідних ресурсів. Третє. Політичні конфлікти. Сам по собі демократичний лад грецьких полісів сприяв постійній політичній боротьбі за владу всередині поліса. Тож політична боротьба спонукала тих, хто зазнав поразки, шукати щастя в нових землях. Четверте. Розвиток торгівлі. Греки починають встановлювати торгівельні зв'язки з новими народами, серед яких було і скіфське населення Північного Причорномор'я. Всі ці причини можна об'єднати узагальнюючим поняттям соціально-економічні причини. Перше грецьке поселення у Північному Причорномор'ї з'явилося в середині VII століття до нашої ери, приблизно 645-644 рік до нашої ери, на Березанському півострові, нині острів, поблизу сучасного міста Очаків Миколаївської області, і називалося воно Борисфеніда, на честь річки Дніпро, яку греки називали Борисфеном. Протягом VI століття до нашої ери виникли такі міста: Тіра у гирлі Дністра. Назва походить від стародавньої назви річки Дністер Тірас. Сучасне місто Білгород-Дністровський Одеської області. Ольвія на березі Бузького лиману. Сучасне селище Парутіно Очаківського району Миколаївської області. Заснували це місто вихідці із Мілету. На західному побережжі Кримського півострова розташувалося місто Керкінітіда. У 1475 році на місці Керкінітіди засновано місто Гезльов – 100 очей. З 1784 року місто переіменовано на Євпаторію.
На півдні Криму у межах сучасного міста Севастополь вихідці із Гераклії заснували місто Херсонес, що означає півострів. За часів князівського правління місто мало назву Корсунь. На сході Кримського півострова у VI столітті до нашої ери греки заснували місто Феодосію. В XIII столітті на цьому місці було засновано місто Кафу, де знаходився найбільший невільничий ринок. А в 1778 році Катерина II повернула місту його грецьку назву – Феодосія. На місці сучасної Керчі розташувалося місто Пантікапей, яке стало столицею Боспорського царства. На Таманському півострові, сучасна територія Росії, вихідці із Іонії заснували місто Фанагорію. Яким було державне, господарське і духовне життя в грецьких колоніях? Державне життя античних міст Північного Причорномор'я складалося так само, як і в Греції. Але це були міста держави, і вони зберігали цілковиту незалежність від материкової Греції. За устроєм грецькі поліси були рабовласницькими демократичними або аристократичними республіками. Найвища влада належала народним зборам, виконавча влада в руках службовців, яких обирали на певний строк – це архонти і стратеги. Головними заняттями греків були вирощування винограду і городини, рибальство і переробка риби, скотарство. Високого рівня досягло ремісниче виробництво, металообробка, гончарство, ткацтво, виготовлення виробів із скла, дерева та кістки. Греки були майстрами ювелірної справи. Розвивалася торгівля. У кожному грецькому місті колонії карбували власну монету. Греки зберігали свою релігію і культуру. Боспорське царство. Одним із центрів грецької колонізації у північному Причорномор'ї був Керченський півострів. Близько 480 року до нашої ери тут виникло Боспорське царство. Воно об'єднало більше 20 грецьких міст. Столицею держави став Пантікапей. За часів розквіту ця держава була основним постачальником хліба в міста Причорномор'я і Середземномор'я. Головним торгівельним партнером боспоритян стали Афіни. Від другої половини другого століття до нашої ери становище Боспорської держави стало погіршуватись, зросла загроза з боку скіфів. Непевний у своїх силах цар Перісад V близько 107 року до нашої ери вирішив передати владу понтійському цареві Мітрідатові VI Євпатору. Під час переговорів про передачу влади на Боспорі спалахнуло повстання скіфів під проводом Савмака. Повстанці вбили Перісада і проголосили царем свого ватажка.
Через рік, покаравши заколотників, Мітрідат VI приєднав Боспор до своїх володінь. Проіснувала Боспорська держава до IV століття. Своє існування припинила під натиском гунів.